Гра починається з пролога, події якого відбуваються за 2 місяці до основного сюжету. Знайомтесь, Макс, Лора. До речі, важливий моментик, зараз повний місяць. Відволікшись від дороги, Макс майже влітає в голого йогіста. В результаті кермо вліво, очі в лісі. Максик ремонтує машинку, Лорочка ловить скрімера. Завтра до школи. Після марафону Лора дає команду.
Дай газ!
В машине безопасно.
Хуй!
Бля!
Мент витягує тачку. Пізда стрьомний.
Вы не доберетесь до Хэкетс Кварри. Не сегодня.
Ігнорим команду лігавого, їхать ви.
Мотель Харбинджер.
Доїхавши до табору, Макс радіє.
Вы издеваетесь, тут никого нет. Нахера мы сюда перли?
Ось тут Лора помічає щось дивне в підвалі. Просто постукати і уйти? Ні, це було б реально скучно. Тому прийнято рішення ламати двері. А що там за дверима? Сюрприз! Справжній перевертень! Макс отримує сувенір у вигляді укусу. І ось саме в цей момент з'являється наш мент. Підкидує укольчик для солодких снів, до речі, він брат цього чучела, і рятує парочку. Так, він дійсно їх рятує, а подробиці в наступних випусках.